Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про збереження тепла у приміщенні. Дітки, яка сьогодні погода на вулиці? Тепла чи холодна? А вдома вас тепло чи холодно? Допомогою чого можна обігріти дім? Так, за допомогою радіаторів, обогрівачів, а у бабусі в селі, можливо, є піч, які розпалюють дровами. Щоб в оселі було тепло, треба витрачати дуже багато енергії. Дітки, роздивіться ці два будиночки. Як ви вважаєте, в якому взимку буде тепліше? Чому? Я вважаю, що буде тепліше в тому будиночку, де є двері, бо в спорудах, де нема дверей, дуже важко втримати тепло, бо там майже температура всередині така, як і зовні. Тож давайте на нашому занятті вияснимо, що треба робити, щоб в нашому домі було тепло. Подивіться, Тетянка вертається з прогулянки додому. Як ви вважаєте, на вулиці тепло чи холодно? Чому ви так вважаєте? На вулиці холодно, тому що Тетянка у теплому одязі. А що робить Тетянка? Вона відчинила двері та не поспішає їх зачиняти. А що буде, якщо вона довго буде тримати двері відчиненими? Холодне повітря потрапить до кімнати і стане холодно. Чому мама Тетянки закутується у платок, а кішка звернулася в клубок і заховала носик? Мабуть, вони змерзли. Що Таня принесла в дім разом з одягом та взуттям? Так, сніг. А що б ви сказали Тетяні, якщо ви б опинилися разом з нею біля дверей? Мабуть, вона почула вашу пораду. Подивіться, що зараз вона робить, коли заходить у приміщення. Так, вона зачиняє двері і сніг з чобітків вона почистила на вулиці. Пригадай, а ти швидко зачиняєш двері, коли заходиш у приміщення? Давайте пограємо в гру збереження тепла у приміщенні і спробуємо визначити, коли тепло зберігається краще. Роздивіться малюнки. Як ви вважаєте, тепло зберігається краще, якщо батарея затуляти ліжком? Правильно, коли батарея відкрита.
Наступний малюнок. Коли сильно совуєш довгі штори, чи коли підгортаєш штори і викладаєш їх на підвіконні? Так, коли підгортаєш штори, тоді батарея відкрита і краще гріє. Тепло зберігається краще, коли витираєш пил з батарей, чи коли вони залишаються брудні? Краще, коли батареї чисті і бруд не заважає віддавати тепло. І остання картинка нагадує, що тепло зберігається, коли утеплюємо двері і не забуваємо їх щільно зачиняти, щоб поберегти тепло.